Всім привіт! Чи бувало у вас таке, що ваші друзі чи рідні кажуть, що трейдинг – це рулетка, що тут все вирішує удача і заробити стабільно просто неможливо? У мене є такий друг, назвемо його, давайте хай буде Макс. Скільки б йому я не показував свої результати, не пояснював графіки, він завжди казав одне й те саме: та це все фігня, тобі просто там пощастило. І ось нещодавно ми з ним знову посперечалися. Він каже мені: доведи, що це не казино, дай мені щось настільки просте, щоб навіть я, як повний нуль, зміг заробити. І знаєте що? Я погодився. Ми побилися об заклад на вечерю в найдорожчому ресторані міста. Умова була проста. Я даю йому супер просту стратегію. Він робить аккаунт, поповнює його на $100 і тиждень торгує по ній. Але є одне залізне правило. Слідуй правилам, як би це не звучало. Жодної самодіяльності, жодних мені здається. Я скинув йому всі налаштування і забув. <laughs> Проходить тиждень, дзвінок від Макса. І я чую в слухавці: слухай, я не знаю, як це працює, але це, напевно, якась магія. Він кидає мені скріншот. Результат за 7 днів на рахунку. X3 до балансу. Він був просто в шоці. А я все, що зробив, то посміхнувся. І сьогодні я покажу цю стратегію вам. Але перш ніж ми перейдемо до налаштувань і просто рознесемо ринок, хвилинка вашої уваги, яка може принести вам реальні гроші. Якщо ви хочете отримувати ще більше таких простих, але вбивчо ефективних стратегій, якщо вам потрібні щоденні торгові сигнали від мене, якщо ви хочете пройти моє безкоштовне навчання по технічному аналізу, по смартмані та психології, тоді двері до мого закритого Telegram-каналу для вас відкриті. Там немає води, немає продажів курсів, тільки чиста практика і заробіток. Ми створюємо найбільшу спільноту трейдерів в Україні, і я чекаю там на вас. Посилання, як завжди, в описі під цим відео. Залітайте, доки є місця. Ну що ж, а тепер перейдемо до справи. Відкриємо платформу і налаштуємо наш граль-систему. Так, перейдемо до практичної частини та до налаштувань чартів для даної стратегії. У нас свічний тип графіку, 15 секунд таймфрейм. Одна хвилина буде в нас час експірації. Баланс в мене майже 100 тисяч, тому в одну угоду буду входити на $1000. Тепер основне, давайте пробіжимося по індикаторам. В нас буде три індикатори: це алігатор, чудовий осцилятор та CCI. Тепер давайте перейдемо до налаштувань, бо всюди ми їх міняємо. По алігатору в нас наступні налаштування. Давайте не буду це читати, загалом, щоб ви розуміли. Перше це в нас 12, друге 7, третє 7, четверте 4, п'яте 6 та останнє Lips Shift в нас буде 5. Стилі виставляємо ось такі. Перший у нас буде зелений, наступний буде рожевий і останній буде жовтий. CCI ми виставляємо період 7. В стилях я основну лінію поставив білою. Цю лінію навіть зроблю 2 пікселя. Верхня лінія зелена, нижня лінія червона. Це для більшої наглядності. Та чудовий осцилятор ми виставляємо шорт період 7, лонг період 11. Стилі залишаємо стандартні. Так, давайте я знайду гарну ситуацію, ми війдемо в угоду, я вам поясню всі правила даної стратегії. Ось дуже гарна ситуація. Все, заходжу на покупку, бачимо, CCI в робочій зоні давав нам рух вище. Наші всі три лінії алігатора пересіклися між собою, дивляться вгору. І в нашій точці входу в нас була зелена свічка по нашому осцилятору. Тому, відповідно, я зайшов тут на покупку. Тобто CCI нам варто звертати увагу, в яку сторону він рухається і чи він не є ще в зоні перекупленості чи перепроданості. Поки від точки входу маємо гарний рух вгору, очікуємо.
Дуже гарно ми пішли. Так, маємо перший плюс з вами. 1920 доларів зафіксували, тому рухаємося далі. Ось так, бачите, працює як годинник. Сигнал, угода, прибуток. Нічого зайвого. І, до речі, саме такі ж чіткі сигнали по різним стратегіям я даю щодня у своєму Telegram-каналі. Якщо ви хочете торгувати разом зі мною в реальному часі і отримувати готові точки входу, тоді не зволікайте. Посилання все ще чекає на вас в описі. Приєднуйтесь до нашої команди. А ми продовжуємо. Шукаємо наступну ситуацію. Так, давайте хай наш CCI вийде трошки в робочу зону. Слідкуємо, бо в нас всі індикатори кажуть на те, що потрібно купляти, але не щоб CCI в нас не був перекуплений. Ось, він вийшов в робочу зону, і тут я заходжу на покупку. Оскільки всі три лінії пересіклися догори, CCI в нас в робочій зоні, і чудовий осцилятор дає нам гарні зелені свічки на своїй гістограмі, тому, відповідно, заходимо тут на покупку. Може бути невеликий відкат донизу, це є цілком нормально, але це OTC, це велика волатильність, я вам завжди про це говорю, тому, відповідно, зайшли тут на покупку. Ось, маємо гарний імпульс вгору, те, про що я говорив. Так, такі імпульси можливі, особливо, якщо ви торгуєте OTC-шкою. Тобто в тій стратегії дійсно треба прям дуже сильно дивитися за всіма індикаторами і знаходити таку ідеальну точку входу і так по-снайперськи в неї заходити досить швидко, коли вам всі індикатори говорять про те, що можна купляти. Так, другу угоду закриваємо плюсом. Давайте знайду ще якусь одну угоду для вас. Ось ми бачимо, тут пересічення недавно було, заходжу тут на покупку, оскільки CCI в нас в робочій зоні, тобто є ще можливість рухатися вище в нас. По чудовому осцилятору в нас гарна зелена свічка, появляється друга об'ємна, і ось в тій зоні в нашому алігаторі перетнулися всі три лінії. Тому, відповідно, має бути досить класна та впевнена угода. Головне, щоб вона була плюсова. І що ж, так, і третю угоду ми забираємо. Трошки такий нервовий, але плюс. Тобто стратегія себе показала досить класно. Так, маємо три плюси, але це через те, що я дійсно входив по всіх правилах і шукав цю ідеальну точку входу. Давайте розберемо скоренько помилки, які можуть виникати. Тобто, дивіться, сигнал ми шукаємо по алігатору не пізніше, ніж там, наприклад, 3-4 свічки тому він виник. Тобто, якщо тут було пересічення, раз, два, три, чотири. Оце є крайня свічка, на якій ми можемо брати. В ідеалі взагалі брати там, де воно пересікло. Але я розумію, що тут налаштування під короткий таймфрейм, і тому воно буде досить часто мінятись. Тому в ідеалі шукаємо таку ситуацію і максимум 3-4 свічки після того ми входимо. Тобто пізніше вже може бути мінус. CCI має бути в нас в робочій зоні. Дивіться уважно, щоб ви не входили в зону перекупленості та перепроданості. Та по чудовому осцилятору, як завжди, все просто. Якщо він дає зелений колір, це підтвердження на покупку. Якщо показує червоний колір, все ж таки це і підтвердження на продаж, а не на покупку. Що логічно досить. От така ситуація, тому слідкуйте уважно, користуйтеся, і дійсно ця стратегія приносить гарні плоди. Друзі, сьогодні ви наочно переконалися, що для заробітку не потрібні якісь надскладні інструменти чи 7 моніторів. Потрібна проста, зрозуміла система і залізна дисципліна. Мій друг Макс це зрозумів за один тиждень. І тепер, до речі, він винен мені вечерю в дорогому ресторані. Але найголовніше, що він зрозумів, що трейдинг – це не казино, це є повноцінна робота. Тепер у вас є інструмент. Все, що вам потрібно, це терпіння чекати на чіткий сигнал і не порушувати правила. Якщо це відео було для вас корисним і ви хочете бачити більше таких Простих, але робочих стратегій, підтримайте його лайком і обов'язково підпишіться на канал. Це найкраща мотивація для мене. І напишіть в коментарях, чи була у вас схожа ситуація з друзями чи рідними, які не вірили у трейдинг. Дуже цікаво буде почитати. Ну і звісно, я чекаю на кожного з вас у своєму Telegram-каналі. Там на вас чекає ще більше стратегій, сигналів та ексклюзивного навчання. Посилання в описі. Торгуйте з розумом і до зустрічі.